Ожеледиця в містах та лавинна небезпека на високогір'ї. На Закарпаття прийшов холодний фронт. Краян закликають за можливості утриматися від поїздок на далекій відстані та від походів у гори. Критично низької температури повітря ще не було. Однак від початку листопада за медичною допомогою через переохолодження звернулися уже 18 осіб. Його появі сприяє не лише низька температура, а й підвищена вологість, вітер, холодний мокрий одяг, тісне взуття тощо.
Для того, щоб убезпечитися від переохолодження, треба носити зручний вільний одяг, тому що тісний одяг також призводить до переохолодження. Можна носити теплі устілки у взутті, обмежити вживання алкоголю, якщо ми плануємо якийсь довгий час перебувати на холодному повітрі. Особливо спостерігати за групами уразливими, тобто старші люди, діти, хронічні хворі.
Якщо переохолодження легкого ступеня, коли є тремтіння, слабкість, можливий озноб та блідість шкіри, потрібно перейти у тепле приміщення, зняти холодний мокрий одяг, випити теплого напою. Якщо ж людина втратила свідомість або є інші порушення, то обов'язково потрібно викликати швидку. Також в області діють пункти незламності, які слугують і пунктами обігріву.
На території області на даний час функціонує 41 пункт незламності, де наші громадяни можуть у разі такої необхідності погрітись, випити гарячого чаю, підзарядити свої гаджети, ну і так далі. І, ну, відповідно з безкоштовним інтернетом зв'язатись, подзвонити рідним, близьким.